Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Юлія, і сьогодні у нас початок тижневого влогу. Можливо, він буде записаний одним відео або шматками, я ще не знаю. Але часу в мене, на жаль, не вистачає зараз записувати дуже багато, тому показую те, що зв'язала за цей тиждень чи трошечки більше. Я вам показувала пряжу з магазину Озолета. Я купила 200 грам пряжі, я покажу тут десь фото, як вона виглядає, дівчата, і покажу фото, наскільки мені вистачило цих 200 грам. Пряжа ну дуже-дуже неекономічна, прям зовсім. Це вже в мене десь ось так було 200 грам, це вже почала я новий моточок. Я дозамовила пряжу ще 200 грам, тому що мені ще треба ніжки <laughs> дов'язати, рукавчики. І я ще вирішила, що я буду робити капюшончик. Якщо вистачить, то з вушками. Але дивлячись на те, що в мене тут вже 200 грам на це.
І у цей момент у мене перестало записуватись аудіо, тому я буду вже доозвучувати вам цей шматочок. Зараз я показую вам ниточку, наскільки вона красива і пухнаста. І через це мені ще більш дивно, що ця ниточка не економічна, бо такі ниточки не дуже сильно скручені, вони зазвичай дуже економічні, але не ця. І ще мені з 4 пасм у 200 грамах попалося 2 шматочки, у кожній пасмі по шматочку. Ось такого браку я зараз вам покажу картинку. Цей брак, в принципі, не критично, оскільки я в'яжу у дві ниточки, то я його сховала, але просто майте на увазі, що такий брак може траплятися у цій ниточці. Також я хотіла би додати, що не всі пасми були однакової ваги, оскільки вони зберігались теоретично і в мене було їм десь тиждень у одній тій самій температурі і вологості, то дуже дивно, що вони мають при цьому різну вагу, бо якщо б це було через усихання, то, можливо, вони б були всі одної ваги. А так у мене пасми від 46 до 50 грам, тобто деякі пасми по 50 грам, а деякі менше. Це, тим не менше, дуже неприємно, оскільки ця пряжа коштує 149 гривень за 50 грамів. Це пряжа американського бренду. Я покажу вам саме характеристики цієї пряжі. І Ну, я вважаю, що пряжа такої ціни має все ж таки, бренд має слідкувати за тим, скільки у моточку, бо на отакий комбінезончик на дитинку від 0 до 3 місяців мені обійшлись 400 грам, ну дуже небюджетно. І якщо ця пряжа ще не має повну вагу, вона має брак, то зовсім не гарно. Ось тут я показую, які в мене петельки, і дуже класне, гарне полотно виходить. В цілому пряжа дійсно гарна, але є нюанси. Плюс я ще хотіла розказати, що ця пряжа Superwash. Саме через це я вирішила її купувати, бо мені було потрібно, щоб пряжа була Superwash, її можна було закинути в машину, випрати і не думати про те, що з нею щось станеться, і тим паче не прати руками без необхідності, ну, менше заморочуватись з цим комбінезончиком. І тому ця пряжа мене привабила саме таким кольором і тим, що вона Superwash. Але ціна і якість, я поки не впевнена, що я не прогадала, і, можливо, краще було взяти якийсь Harmony або якусь іншу перевірену бобінну пряжу і в'язати у багато-багато складень, але подивимось, як воно там буде, вже купила цю. Подивіться, зараз я показую вам ці гудзики з AliExpress, і вони доволі непоганої якості. Я їх купувала років 5, мабуть, тому так, про запас, щоб були якісь базові гудзики, і подивіться, як вони гарненько виглядають на цьому комбінезончику. Мені здається, вони просто ідеально пасують до нього. І нарешті ці гудзики знайшли свій виріб. А тут ще у мене ось така баночка, вона теж пасує до цих гудзиків. А також я би хотіла розказати, що я в'яжу цей комбінезончик за майстер-класом нашої української в'язальниці. Я додам посилання знизу або десь в куточку на цей майстер-клас. Він дуже класний, ретельно все пояснюється. Подивіться, яка класна конструкція. Мені здається, дуже буде зручно вкладати сюди дитинку, бо на гудзиках все це розстібається, дитинка вкладається, продумано все до деталей. Також ще раз я хотіла би подякувати Тані Клим, вона поділилася зі мною розрахунками для комбінезончиків від нуля і далі, бо мені було дуже лячно починати в'язати, не знаючи, які потрібні розміри, бо я дуже давно не в'язала на маленьких дітей. І, до речі, хто не був у Тані на каналі, що, мені здається, ну, нереально, але тим не менш, я хотіла сказати, що у Тані просто неймовірні комбінезончики для маленьких дітей, вона робить такі класні іграшки, все це в комплектах виглядає просто неймовірно. Тож перейдіть, подивіться, надихніться, це дуже красиво, естетично, Таня дуже створює дуже красиву картинку.
А зараз я вам показую ось ці шкарпетки. Це новий малюночок такий, мені захотілося зробити, плюс знову цей рулик, це гумка, а перед тим ще декілька рядів гладі. І лицьові петлі виглядають ось таким чином, потім йде ось такі смужечки, і потім я зрозуміла, що я не знаю, як красиво перейти від цих смужечок до 5, і тому я вирішила зупинитись на цьому фрагменті і просто далі в'язати ще одним малюнком. Це буде 2 ряди виворотніх петель і 4 або 5 рядів гладі. І таким чином мені буде легко перейти на резинку. Це така знову імпровізація, і ця пряжа, я її показувала у попередньому відео. Зараз я тут просто показую вам дуже гарний моточок, дуже класне поєднання пряжі. Ось таким чином виглядає пряжа у змотці від виробника. Тут дуже красиво лягають оці всі смужечки, але пряжа трошки тоньша, ніж нако, або, тобто звична для мене пряжа шкарпеткова. Бачите, коли вона натягується, вона стає дуже тоненькою, а я доволі сильно натягую ниточку, тому я би в'язала на спицях менше, але я не знала, що вона така буде, тому я в'язала її, як зазвичай, на спицях 3. Так, я в'яжу на трічках завжди шкарпеткову пряжу, і ось мені здається, трошки треба було менше взяти спиці, але я не знала вже, як я в'яжу на трічках. А зараз я вам буду показувати таку сумочку. Я її в'яжу з пряжі букле. Колись я хотіла зв'язати собі пальто, зараз покажу картинку, але на пальто мені не вистачило пряжі, тому його нарешті розпустила і почала в'язати сумку, бо мені хочеться ось таку давно сумку із букле. Тож я розпустила і почала в'язати сумку. Подивіться, ось такий в мене здоровезний тут клубочок, тут мікс ниточок. Ця пряжа доволі довго лежала в мене у недороблених моїх виробах, бо мені було і жалко розпускати якось, але подивіться, дуже гарне вийшло полотно. Я додаю ще ниточку з бобіни, тому що мені здається, що ця сумка має бути такого, як мати якусь певну форму. Ось така ниточка букле, але я наміксувала ось таким чином. Це в мене на пальто такий був мікс, але я додаю ще оцю ниточку з бобіни, як я вже казала, і виходить доволі щільне полотно, але Тим не менш, навіть при тому, що я в'язала ось тут в денце, в'язала, так, показую зараз оцю орхідею, думки трошечки в мене, мабуть, путаються, але ось подивіться, яка вона гарна, така красива. Я вам, мабуть, дам відео, фото цієї орхідеї, вона дуже красива, я її пишаюся, бо дуже люблю, коли вона довго-довго квітне. Ось тут переходимо далі до сумочки. Бачите, тут видно, що я вплетала денце, але воно якесь дуже м'яке і, по-перше, його видно, хоча ниточка доволі товста, але це мене не бентежить. Воно з зовнішньої сторони майже не видно цього денця, але воно дуже-дуже м'яке, і мені здається, що якщо я туди покладу щось, окрім гаманця, ну, тобто якусь кількість предметів, то, можливо, воно просто почне прогинатися, і мені трошки лячно через те, що воно може поламатися. Хоча воно дуже гнучке, навряд чи воно поламається, але якщо воно поламається, то мені прийдеться перев'язувати всю сумку. Тому в мене виникла така ідея замовити ще одне денце. Так що це буде третє <laughs> замовлення з Азолети. Тільки почалося з того, що я замовила на комбінезончик пряжу, а тепер от бачите, як воно гнеться. От просто, ну, я не знаю, мені здається, воно настільки... Так, воно класно, якщо треба запакувати кудись у подорож сумочку покласти, тобто якось її там скрутити, і вона дійсно буде мати якусь форму після того, як її назад розправити, але чи буде вона тримати форму, чи не буде вона гнутися, чи не буде в мене потім провисати дно, я не знаю. Так от у мене виникла така думка купити ще одне денце, обв'язати його такою ж самою пряжею і вкладати всередину, щоб якось ще укріпити, бо мені здається, що воно буде прогинатися. І якщо, дівчата, якщо ви в'язали з такими денцями сумочки, можливо, ви мені порадите, чи буде це гнутись, чи буде нормально. Я просто в'язала дуже багато сумок з рафії, але з такими денцями ніколи не в'язала. А зараз ми переходимо до в'язання на машині, і тут у мене ось такі зразочки, а ще у мене тут шкарпетки для захисників. Я їх відклала, це не всі, я їх відклала для того, щоб зшивати. Для мене це дуже складна тема, я вже розказувала, зшивати я не люблю. Але, тим не менше, треба в'язати для хлопців, і кожне відео я показую ці шкарпетки. Так, я знаю, що вам, можливо, вже не дуже цікаво на них дивитися, але все одно я буду показувати і розказувати, бо це важливо. Дівчата, подивіться, який гарний зараз кадр, малюночок, дуже класно видно. Ось це на машині, це класичний у мене на пасапі малюнок, Я його відв'язала, це буде плед для моєї подружки, так само у комплект до того комбінезончика, який показувала до того, а знизу там резиночка, я теж її покажу, це буде резиночка, зразочок на плаття, яке я дуже давно хочу зв'язати. І ось у Wool Expert магазині я побачила дійсно той колір, який я давно хотіла собі на плаття, і такий колір мені підходив до пледу, і тому я взяла там кіло 400, мені здається, і тепер буде отакий гарний плед, і сподіваюся, що мені залишиться достатньо пряжі на плаття. <laughs> Цим зразочком у мене цікава ситуація, бо мені не вистачає голок, у мене пасап машинка, і мені не вистачає голочок для того, щоб всю ширину розмістити на яку мені потрібно. І тому я буду обв'язувати потім, після того, як зв'яжу на машині потрібний розмір, я буду обв'язувати перлинною в'язкою ще сантиметрів 10, мабуть, з кожної сторони, щоб вийшов той потрібний мені розмір. Ось так це виглядає позаду. Ось таким чином виглядає резиночка. Дуже красиво. Мені здається, я прям попала в щільність з першого разу, і це буде класне полотно для плаття. Подивіться, як класно воно тягнеться, буде, сподіваюсь, буде дуже красиво. Не знаю, коли я це все дов'яжу. Плед, звичайно, дов'яжу до кінця місяця, тому що мені це потрібно. Ось подивіться, такий буде комплектик. Ось, бо мені потрібно до кінця місяця це вже підготувати. А плаття буде, можливо, не так скоро, але подивимось. Сподіваюся, що воно колись в мене буде. Пов'язати мені зараз не вистачає часу, мені потрібно просто все, і шкарпетки, і щось собі, і в мене дуже багато планів, і дуже багато ідей, але не вистачає ані часу, ані рук, все хочеться, але як бути. Подивіться ще раз, як гарно виглядає цей малюнок. Я його в'язала з ниточки Harmony, купувала в Wool Expert, я вже казала. Дуже класна ниточка. Ну, мені здається, кожна знає цю ниточку, вона неймовірна, вона дуже класно лягає в будь-які малюнки. У мене навіть є десь зразочок на 20, у 21 складення, тут 5 складень. Я хотіла 7 складень зробити на машині, щоб трошечки збільшити полотно, бо мені по 10 см треба дов'язати з кожної сторони, але ну, не 10, може по 8 там вийде, але все одно це дуже багато, і мені хотілося там небагато обв'язувати і всю ширину на машину помістити, але цього не сталося. Тому оце так в 5 складень, всі машинка не захотіла в'язати навіть цю класну ниточку, Але потім я ще спробувала в'язати в 21 складення на спицях цю ниточку, і не пішло в мене, <laughs> одразу скажу. Так, тут у мене такий кардиган, який я вже показувала, але, дівчат, у мене не дуже багато підписників, і за рахунок цього багато людей, які дивляться мої наступні відео, це нові люди, які до того не бачили мій канал і не бачили мої вироби, тому я іноді буду повторюватись, тим паче, що я ці вироби потрошку просуваю, і тому ті, хто вже бачив ці вироби, можливо, вам буде цікаво подивитись, як вони просуваються. Ось тут я показую, яка у мене тут планочка. І зараз я задумалась в цей момент над тим, що я не продумала, чи будуть у мене тут дірочки для гудзиків. Зазвичай я не дуже часто користуюсь гудзиками, і кардигани в мене в більшості без гудзиків. Не знаю чому, чомусь мені так зручніше. Але зараз я подивилась і зрозуміла, що в мене є гудзики, які ідеально будуть пасувати до цього кардигану, тому я задумалась над тим, чи не зробити мені дірочки під ці гудзики, чи, можливо, я зможу ці гудзики просунути у будь-якому місці, бо тут дуже така нещільна в'язка, і, можливо, тут можна буде потім підрозтягнути трошки в будь-якому місці, і вже потім, якщо я вирішу, що мені все ж таки потрібні ці гудзики, то я зможу просто просувати їх будь-де, або десь в одному місці, і воно трошки підрозтягнеться. Бачите, воно назад все, в принципі, стає. Тобто, якщо я не захочу це робити, то просто буде ось так. Так, подивіться, яка взагалі фактура дуже класна. І взагалі мені дуже подобається в'язати цей кардиган, мені дуже подобається, як я наміксувала ниточку, але просувається він не дуже швидко, бо на спицях 12 в'язати мені не дуже зручно. І зараз я пригадала, що я купувала ось таку класну брошку десь у якомусь магазині з якоюсь мелочовкою. Я зайшла і просто побачила, і мені здалося, що це ідеально просто для цього кардигану. І, можливо, я буду просто застібати замість гудзиків ось цією брошкою, подивлюсь, але вона дійсно класна. І мені здається, я вгадала, вона доволі класно підходить під цей кардиган, дуже класно виблискує, і там сині камінчики. Бачите, ось таким чином буде все це виглядати, можливо, буду так використовувати. А ще я вам зараз покажу, який він в мене доволі великий в кадрі. Зараз розкладу ось таким чином. Бачите, як гарно виглядає. Мені здається, він такий буде дуже-дуже ніжний, дуже-дуже такий легкий. В нього можна буде так загортатися влітку, бо тут бавовна, ще мохер, тобто він на такі прохолодні літні вечори.
Здається, буде класний. Сподіваюсь, до літа я його встигну зв'язати. Навіть такими великими спицями в'яжеться доволі швидко, але вже, як я сказала, дуже важко. В мене втомлюються руки тримати ось такі величезні спиці. Тому просто подивіться, яка краса. І ви знаєте, мені навіть не віриться, що я закінчила озвучку, тому що це нереально складно. Так, знімати відео, виставляти камеру, щось говорити і в цей момент показувати, і дивитися за картинкою. Це надзвичайно складно, потім все це монтувати. Але озвучити те, що ти вже записав, тим паче через декілька днів, коли ти вже не пам'ятаєш, що ти говорив, в якій послідовності, що ти показував, це надзвичайно складно. Тому я знімаю шляпу перед тими людьми, які озвучують для нас фільми українською, придумують якісь дотепні жарти. Це просто неймовірний титанічний труд, і я просто не уявляю, як їм це вдається. Вони супер-мега професіонали, і, повірте, це складно. Я вже в якийсь момент подумала, що треба було дочекатися завтра і відзняти наново весь фрагмент і заново все це змонтувати, тому що озвучити це просто неймовірно складно. І якщо ви додивилися до цього кінця, я хочу сказати всім дякую, що ви дивитесь мої відео, що ставите лайки, пишете коментарі. Мені надзвичайно приємно читати, отримувати від вас фідбек. Це надихає мене знімати нові відео, ділитись з вами тим, що я в'яжу, якимись своїми планами, ідеями. Тому, будь ласка, якщо вам подобається мої відео, то продовжуйте ставити лайки, підписуватись. Я про це майже ніколи не говорю, але повірте, мені дуже приємно бачити, як зростає кількість підписників на моєму каналі. Тим паче, що мені дуже приємно знімати для вас контент і робити щось для того, щоб українського контенту було більше, бо саме через це я почала знімати ці відео. Я ніколи не думала, що я буду щось знімати, бо я доволі не люблю виступати десь на публіці, але в якийсь момент я зрозуміла, що мені не вистачає українського контенту, і тому почала знімати. Оскільки я помітила, що мені постійно попадаються якісь руськомовні контент, майстер-класи, і коли я хочу щось швиденько подивитись, якийсь набір забула, як набирати, чи не почалось з того, що я хотіла пригадати, як правильно коло починати там робити хелікс, і зрозуміла, що я просто забула, як це робити. Я відкрила YouTube і зрозуміла, що немає жодного україномовного відео на цю тему. І тому вже буквально через декілька днів я записала своє перше відео на YouTube, тому що я зрозуміла, що якщо я хочу, щоб українського контенту було більше, то треба щось для цього робити. І тому я почала знімати, і до цього моменту, в принципі, мені ще не набридло це робити, тому, скоріш за все, ви побачите ще багато різних відео від мене. Тому зараз я вже буду з вами прощатись, але до наступного відео. Мирного неба і гарного вам всім вечора!